Публічні мантри Юлії Тимошенко про зовнішнє управління в Україні – це повернення у нульові. Тоді Вітренки, Симоненки, Морози, Януковичі безперервно говорили про те, що НАТО, Є С, М В Ф, Сполучені Штати Америки готові ззовні управляти Україною. Вони лякали Заходом, вони говорили про те, що біда має прийти для України від західних держав. В той час самі їздили на мерседесах, ходили в Луї Вітоні, носили костюми Бріоні і працювали на Росію. Я дуже добре пам'ятаю, коли Наталія Вітренко з трибуни Верховної Ради України говорила про те, що Сергій Терьохін і Віктор Пинзеник – це, як вона казала, чиказькі хлопчики, тобто ті люди, які працюють на М В Ф і проти української держави. Ну і де тепер Наталя Вітренко, де тепер Віктор Янукович, де тепер Петро Симоненко? Правильно, вони всі знаходяться в Росії, бо і тоді, і тепер вони працювали на Кремль. Тепер про колонізацію України говорить Юлія Тимошенко. В контексті антикорупційних органів, їхньої діяльності, а також щодо наглядових рад і складу наглядових рад. Ви ж пам'ятаєте, як Юлія Тимошенко рвала на собі косу двадцять другого липня, коли розглядали президентський законопроект за номером дванадцять чотириста чотирнадцять. Так само вона рвала косу і тридцять першого липня, коли розглядали у сесійній залі законопроект за номером тринадцять п'ятсот тридцять три, який відновлював незалежність НАБУ та САП. Давайте послухаємо, що говорила Юля.
Якщо сьогодні в Україні Конституційний Суд, Вища рада правосуддя, яка формує суди, митниця, Рахункова палата, всі силові структури формуються ззовні, то хто за це буде відповідати, за цю політику? Наслідки ми сьогодні споживаємо.
А от чи не втрачали ми незалежність і суверенітет, коли за прем'єрства Юлії Тимошенко Росія підсаджувала нас на газову голку? Ви пам'ятаєте, як Юлія Володимирівна літала до Кремля, до Газпрому і намагалася залагодити всі газові проблеми, замість того, аби будувати справжній суверенітет і незалежність в енергосистемі України. Чи не втрачали ми незалежність і суверенітет, коли підписували невигідні для України газові угоди, а прем'єр-міністр незалежної України підхихікувала Путіну і намагалася сподобатися Володимиру Володимировичу? другого жовтня дві тисячі восьмого року прем'єр-міністр Юлія Тимошенко летіла до Москви в черговий раз для того, аби підписати газові угоди.
І так сталося, що літак, на якому летіла голова уряду, був відібраний президентом Віктором Ющенком. Бо у Віктора Ющенка поламався літак, він летів до Львова, він забрав літак прем'єр-міністра. Натомість Юлія Володимирівна роздратована летіла на чартері разом із журналістами на зустріч до Путіна. Саме на цій зустрічі Юлія Володимирівна підхихікувала Путіну, коли той жартував про президента України і називав його мазуріком, тобто злодієм, який украв у Юлії Володимирівни літак.
Вы сказали, на вашем самолете кто-то добро. Ваш именно? А.
Ну и журналистов.
Его мазурик какой-то утащил самолет.
Тоді Юля хіхікала з жарту Путіна разом із журналістами, хоча могла б і промовчати. А от тепер, тепер вона говорить про зовнішнє управління. Тепер вона говорить про те, що наглядові ради в антикорупційних органах – це зло, бо присутність там іноземців – це втручання у внутрішні справи української держави. Натомість Тимошенко говорить, давайте створимо Національну асамблею українських героїв, героїв України. І саме цією Національною асамблеєю будемо призначати очільників Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І тут Юля намагається спекулювати. Спекулювати за рахунок тих людей, які пройшли російсько-українську війну, здобули звання Героїв України, і тепер вона їх хоче використовувати в своїх політичних цілях. Для того, аби через цю Національну асамблею контролювати НАБУ та САП. І у такий спосіб, як каже Юлія Володимирівна, поновлювати суверенітет і незалежність України. Це ж, звичайно, чистий популізм. Цікаво, що першого серпня цього року під час зустрічі із Олександром Лукашенком Путін говорив про антикорупційні органи, і він так само говорив про те, що Україні не вдалося позбавитися диктату від західних країн і від представників західних країн, які знаходяться в наглядових радах НАБУ та САП.
Когда был создан, когда были созданы эти институты в Украине?
Путін каже про те, що діяльність антикорупційних органів дорівнює нулю.
В две тысячи пятнадцатом году. А сегодня какой? две тысячи двадцать пятый.
Побороли коррупцию.
Конечно. Ну и что, вот десять лет существует, и все во всем мире, во все горло покрикивают. У караул, на Украине захлестывает всех коррупция. Да, так и есть. Но эффективность привнесенных извне институтов нулевая.
Ну, знову ж таки, цей кремлівський чорт бреше. А в контексті цього заява Юлії Тимошенко про зовнішнє управління звучить зовсім по-іншому. Юлія Володимирівна хоче внутрішнього управління. Чим призводить таке внутрішнє управління в Україні, ми вже бачили за часів Януковича. Дякую, Юлія Володимирівна, залиште свої ініціативи при собі. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео. Буду вдячний вам за поширення цього відео в ваших соціальних мережах.